Стартувала кампанія декларування минулорічних доходів. Офіційно відзвітувати про власний майновий стан та отримані заробітки потрібно у податкових інспекціях за місцем проживання. Тут стверджують, подати відповідну декларацію – конституційний обов'язок громадян та їх особиста підтримка фінансової безпеки та обороноздатності України.
Відповідно до норм Податкового кодексу, подання декларації про майновий стан і доходи є обов'язковим для осіб, які отримали доходи і з яких не були сплачені податки. Наприклад, це доходи від здачі майна в оренду, продажу нерухомого чи рухомого майна, продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту. Також обов'язковим для громадян, які отримували іноземні доходи чи нецільову благодійну допомогу. Для осіб, які отримали спадщину чи подарунки не від членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення, тобто які підлягають оподаткуванню.
Також податковий кодекс визначає оподаткування доходів фізосіб, які провадять незалежну професійну діяльність, а ще до декларантів належать отримувачі грантів і допомоги від благодійних фондів.
Подати декларацію повинні військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб чи організацій, які є благодійними фондами. Звичайно, їм слід мати документальне підтвердження щодо цільового використання коштів. Нюанс в поданні декларації є в тому, що якщо військовослужбовці не мають можливості подати декларації у визначені терміни, то вони можуть зробити це після завершення війни. Також хочу зауважити, що громадяни, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, теж мають подати декларацію за 60 календарних днів, що передують виїзду.
Торік на Прикарпатті про власні доходи відзвітували майже 13 тисяч людей. Згідно з деклараціями, вони додатково сплатили до бюджету понад 46 мільйонів гривень ПДФО та майже 8 мільйонів гривень військового збору. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.